І добра, і зла слава ходила про Сковороду, але мало хто знав, яким він був у дійсності. Народний учитель, жебрак із сопілкою, босоногий дивак, геть хибні шкільні інтерпретації, Сковорода-садівник, Сковорода-друг, Сковорода-серцелюб. Справжні грані Григорія Савича відкриє вам музей, який втратив форму, але не втратив змісту. Національний літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. Нехай розпочнеться казка.